Вітаємо на HealthSpace. Сьогодні ми будемо говорити про вкрай актуальні стани, на які страждає майже чверть населення планети. Це анемії, тобто зниження вмісту гемоглобіну та або еритроцитів у крові. Анемія є дуже поширеною і при цьому неоднорідною групою станів, які відрізняються між собою передусім за походженням. Ірина Олександрівна, скажіть, будь ласка, які групи анемій існують?
Добрий день, глядачі. Дійсно, ви праві. На сьогоднішній день анемії – це патологічні стани, і дуже велика кількість класифікацій існує, щоб поділити анемії на варіанти і підваріанти. Ну, більш така класифікація, згідно якої можна поділити анемії по причинам, це може бути перша група пацієнти, які мали кровотечу. Тобто гострий хронічний постгеморагічний, через якийсь час у пацієнтів може бути анемічний стан. Наступна група велика, вона включає такі анемії, які ви дуже добре знаєте, як залізодефіцитна, є дефіцит вітамінів групи В, В12, фолієва кислота. Можливо, хтось чув і про апластичні, гіпопластичні анемії, тобто анемії пов'язані з порушенням структури еритроцитів або гемоглобіну. І окрема група анемій, при яких відбувається руйнування еритроцитів. Ми їх називаємо гемолітичними. В залежності від причин, на першому місці, якщо ми беремо розповсюдженими анеміями залізодефіцитну і В12-дефіцитну анемію, це може бути такі стани, як хронічні кровотечі. Якщо у дорослої людини є сумнів на те, що є у ній анемія або немає, але є ознаки кровотечі явної, скритої, треба зробити загальний аналіз крові і звернутися до сімейного лікаря, бо це може бути причиною, наприклад, залізодефіцитної анемії. Якщо є якісь симптоми з боку шлунково-кишкового тракту, якесь погіршення апетиту, зміни з боку закріпи або проноси, то це треба йти до гастроентеролога, робити аналіз крові і потім, якщо потрібно, також консультуватися або з сімейним лікарем, або з лікарем-гематологом.
А скажіть, будь ласка, Ірина Олександрівна, а чи є особливості в групах причин анемії серед чоловіків, жінок і дітей?
Вірно, є. Якщо ми беремо дітей, наприклад, їм краще займаються педіатри, дитячі гематологи, то на першому місці з'ясовується анамнез сімейний, тобто дитина народилась або від багатоплідної вагітності, або вона, можливо, недоношена народилась, або мати мала анемію. Тобто на дитину можуть впливати ознаки анемії від матері, як в ній перебігали пологи, народження дитини, або ці зміни, які може мати дитина при народженні з боку шлунково-кишкового тракту. Чому не засвоюється, наприклад, те ж саме залізо.
Що стосується жінок, все ж таки на першому місці треба виключати явне або скрите кровотечі, тобто жінки повинні бути обстежені у лікаря-гінеколога, потім, можливо, у гастроентеролога, щоб ми знали, є ерозивні гастрити, виразки шлунка, дванадцятипалої кишки, ну, ті ж геморроїдальні кровотечі. Ну, а що стосується чоловіків, то все ж таки, я думаю, може бути залізодефіцитним як прояв того ж геморою або захворювань шлунково-кишкового тракту, але враховуючи, що на сьогоднішній час ми не завжди регулярно харчуємось, може бути проблеми з боку шлунково-кишкового тракту, як, наприклад, атрофічний або аутоімунний гастрит, і це може бути в подальшому ускладненні мегалобластна B12 дефіцитна анемія.
Отже, через будь-яку із цих перелічених причин може відбуватися зниження рівню в крові гемоглобіну та еритроцитів. А що саме є тією межою, тим критерієм, коли ми говоримо вже власне про анемію?
Так. Ну, взагалі, якщо знову згадати залізодефіцитну анемію, ми можемо іноді казати не про анемію, а про стан, залізодефіцитний стан, коли рівень ферритину, тобто депонованого заліза, 30 і менше для дорослого населення, ну так нам дає Всемірна організація охорони здоров'я. Що стосується анемії, це потрібно розглядати кількість еритроцитів і рівень гемоглобіну. Якщо по гемоглобіну ми можемо класифікувати ступінь важкості, то, ну, наприклад, для жінок гемоглобін 110 – це вже анемія. Нагадаю, що норма гемоглобін для жінок 120-145, для чоловіків 130-165. Якщо у чоловіків вже 120 грам на літр, да, ми можемо розглядати анемію легкого ступеня для чоловіків. І для жінок, і для чоловіків, щоб легше запам'ятати, якщо гемоглобін 70 і ніже, це дійсно вже анемія важкого ступеня. Що стосується еритроцитів, для чоловіків норма еритроцитів 4,0 5,5, 5,7 на 10-12, у жінок 3,7, 4,7 на 10-12. Якщо у жінки еритроцити вже 3,5 на 10-12, ми можемо враховувати, що в ній анемія легкого ступеня. Якщо і у чоловіків, і у жінок, хоча у чоловіків, звісно, показник еритроцитів трошки вище, а вже 2,5 і нижче, анемія важкого ступеня. Коли вирішується питання навіть про проведення трансфузії еритроцитарної маси, тобто переливання, ну, як ми в народі кажемо, переливання крові.
А скажіть, будь ласка, яким чином ці лабораторні зміни знаходять своє віддзеркалення у стані здоров'я людини, так званий анемічний синдром, яким чином він себе проявляє?
Анемічний синдром, він взагалі характерний для будь-якої анемії.
Такі стани, як слабкість, як втомлюваність, да, як серцебиття, ми називаємо це тахікардія, якщо задишка, дещо прийшли вгору або по сходинцях і відчуваємо задишку, це вже ознака того, що не завжди це якісь захворювання з боку серця або органів дихання. Ну і, звісно, такі розповсюджені симптом, як слабкість. Да, слабкість, загальна слабкість. Маємо ці симптоми, це може бути проявом будь-якої анемії, бо це симптоми анемічного синдрому.
Тобто, маючи певний із цих симптомів, людина може запідозрити у себе наявність анемії. Якщо це так, то яких дій за таких умов слід вжити людині, до якого лікаря варто звернутися?
Ну, по-перше, треба, як я вже казала, встановити все ж таки причину. Краще було б зробити загальний аналіз крові. Ну, на сьогоднішній час це можна зробити і в сімейних амбулаторіях лабораторій, і в приватних лабораторіях загальний аналіз крові, де буде наведені такі референтні значення, ну, як ми їх називаємо, нормальні значення рівні гемоглобіну, еритроцитів, інших показників крові. І записатися до сімейного лікаря, бо сімейний лікар саме підкаже, кого ще треба пройти, щоб з'ясувати це анемія як ускладнення яких саме захворювань або станів.
І знову ж таки слід звертати увагу саме на референтні значення, які заявлені в тій лабораторії, де складався аналіз, бо вони можуть відрізнятися в різних лабораторіях.
Ну, приблизно значення гемоглобіну еритроцитів в більшості лабораторій вони однакові. Да. Але якщо там будуть позначки, іноді так буває, да, що якісь лабораторії беруть на увагу якісь середні значення. Ну, це, можливо, буває для тромбоцитів. Да, бо у всьому світі рівень, наприклад, тромбоцитів у нас 150-450 на 10 9, іноді вписують там 180-320, така золота середина, як я кажу. То краще все ж таки не самому вирішувати, це якась патологія, щось там себе надумувати, бігти там до гематолога, ще до якогось вузького фахівця, а краще звернутися до сімейного лікаря, він, звичайно, підкаже.
А скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про ступінь насиченості організму залізом, то ми говоримо про ферритин. А щодо ферритину, доволі широкий діапазон референтних значень надають лабораторії. Все ж таки, якої позначки варто прагнути людині?
Дякую. Що стосується ферритину, як я вже казала, довести, що анемія залізодефіцитна, краще по рівню депонованого заліза саме ферритину. Всемірна організація охорони здоров'я нам каже, що у дорослої людини рівень ферритину повинен бути 50 і вище. Це враховується, що залізодефіциту у дорослої людини немає. Якщо рівень ферритину 30 і нижче, ми вже можемо вважати про наявність або залізодефіцитного стану, або якщо знижений і гемоглобін, залізодефіцитної анемії.
Те, що деякі лабораторії пишуть нам про нижню межу або 10, або 13, або якась інша, ну, скоріше, це дійсно якісь методики, якими вони користуються. Головне пам'ятати, що якщо є симптоми, і якщо ви визначили рівень ферритину нижче 30, ви можете вважати, що є у вас вже або залізодефіцитний стан, або залізодефіцитна анемія, і треба з сімейним лікарем вирішувати і знаходити причини.
Дуже дякуємо, Ірину Олександрівну, за прикладні поради. Закликаємо всіх пам'ятати про них та мати на увазі. Бажаємо здоров'я і на все добре!
На все добре.